Grand Asia Market. Бачимо. Азійський магазин, взагалі приїхали за карпом. Може, ще щось по ходу купимо. Ось такі. Не знаю, можна взяти на пробу. Солонка, напевно. Чи ж, а, ні. $27 такі фрукти сушені.
Слівка чи
А, да, ось таке він, напевно, хотів. Давай візьмемо йому. Чи отаку взяти, слухай?
Поняття немає.
Не знаю.
Бери собі
Sweet cake. Да. Якби були менші пачечки, да, можна було б взяти, а то отак от взяти. О, Product of USA, бачиш. Ріпа. Ого, нічого собі. <laughs> Що, візьмемо? Ти взяв його, ні?
Хочеш? Ти бери, що хочеш.
От де? Де це ми б бачили? А, це от ріпа. Cake з ріпи. Спробуємо.
Кажеш, що це бамбук.
I don't know. <laughs> А, окей. Ну от візьми такого, хай буде.
Правий?
Да, вот цей вот, да.
Правильно? Окей.
Son grandes sin cabeza, el más grande.
Los más grandes, aquí se ven.
Seafood department, please take up line one. Seafood department, line one. Thank you.
Right there in front.
Все.
Так, качечка ціла, 26 доларів за майже 2,5 кілограми. Blood. Не поняла, що вони називають blood ом. Типа, не ясно. Кров? Ну, не ясно.
Печінковий торт немає вибору.
Печінковий торт, pork. А, це, мабуть, що? Ні, що це?
А, це нирки.
Нирки. Да, я забула, як це називається.
Це кров.
І тут, тут вона рідка, до речі, рідка кров. Чи що воно там, непонятно, якийсь пудінг. Так, що у нас тут? Серце. Ой, Ігор, може серце? А, ні, це не серце. Ёлки, теж duck. А вот chicken серце. Тут у нас. Щось я цього не знаю. Я не бачу печінки. Ой, господи. Ну, далі вже pork іде. Так, сало, сало. Всі переживають, що в Америці нема сала.
А я взяв кусочок солу.
А, Ігор солоне взяв уже. Типу мариноване. А це що?
М'ясо. М'ясо солене.
<laughs> Окей. Так, це що, вуха, напевно, чи що? Да, це вуха. 10 доларів за кілограм. А, язики. До речі, язик, яловичий язик в Волмарті коштує, останній раз я бачила, 26 чи 30 доларів, щось таке. А що, може взяти язика? 50. Не знаю, візьму язика. Далі, що тут? Це, не знаю, якась шкура чи що, я щось не знаю, що це таке. Оце зніму, потім буду такі рибешечки малюсенькі, чи що це? Якісь манюсенькі рибешечки. Стоїть це 10 баксів. Щось, мабуть, дуже хороше. Ти бачив, оце отаке от коштує 10 доляриків?
Ну, до пива.
Да. Кстати, як варіант на посилку в Україну.
Так, тут теж отакі всякі вкусності. Оце зніму і потім буду у дівчат з Китаю питати на уроках, що і до чого, чи воно вкусне. Ну, їм то все, напевно, смачно. Оце не знаю, що це. Hong Kong style. I don't know. Ти розумієш, що це таке? Це 8 доларів.
Мука, вода, кукуруза.
Тісто, може, яке?
Wrapper, типу обгортка. Це братові щось в нього загортати.
А, для чогось. Ага. Коротше кажучи, це для чогось, для страви якоїсь.
Не братові?
А й на що воно? Я оце поміняти треба на менше, бо це, бачиш, зразу цілу цю печенцю варити, а там. А, жили? Це жили чи ще? Tendon чи tendon, що воно таке? Коротше, не ясно. Так, от тут от, свиний шлунок 11 доларів за кілограм з лишнім. А тут це що? Банк. А щось, я не знаю, що це таке. Куряче. Ну, тут з м'ясом, звісно, кращий вибір, ніж. Sorry. Ніж у Волмарті. Так, тут заморожена риба. Такі от, неясно, що це. Не знаю, якийсь кадон. Скільки це коштує? О, коротше, від 6 до 10 доларів десь це коштує, не знаю. Що, я не знаю, або оце от, або оте візьмемо. Оце дивись. <clears throat> Воно мені щось. Он скат. Не знаю, що це таке. Коротше кажучи, візьмемо. Ага, це от наш толстолоб.
Це я взяла цю. Макрель, кстати, скумбрія. Тільки малесенька така. А чого вона така маленька? А, тут солодощі різні, що О боже, мандаринові шкурки, апельсинові. Да, наверное, объедение, що ж скажеш. Сушений peach, я забула, персик. Ну, таке впечатлення, що сушені кості персика, не знаю. А, це щось от по такій ціні, воно, напевно, все. А це що? А, я не бачу, що це таке, що це за названня. Коротше, 3,29. Це теж дуже дрібно написано, я не бачу. Ти бачиш, що тут бо
Що це?
апельсинові шкурки 5 баксів.
<clears throat> Ти собі даром не надо.
Ой. А це що? А типу манго чи що це таке
Starfruit. Не знаю.
Starfruit? Інтересно.
На касу що ми?
Все, да, чекав. Так що побували ми в <laughs> азійському магазині. Що саме таке екзотичне ми купили?
<clears throat> Я не знаю, ти якісь речі брала.
Ріповий cake.
А.
Cake з ріпи, не знаю, що це таке. Страшно подумати, чесно кажучи. Але в цілому мені здається, що азіати дуже полюбляють приправи, і, напевно, це все треба їсти разом з чимось.
Head southwest toward Buck Jones Road.
Можливо, вони саме по собі, можливо, і не дуже смачне, але, можливо, з їхніми приправами. Ну, це треба, звісно, знати, що і до чого. А поки що так, накупились ми на 84 долари, це небагато. Так, купили так, що...
Це стандартно для походу в продуктовий магазин.
Кому стандартно?
Кому? Для сім'ї?
Не знаю, що таке 84 долари.
Нормальні блогери на 200 беруть.
Та, і то кажуть, що це таке на 200 баксів накупили і нічого не купили. Що це таке?
Во.
Ну, 200 доларів це для мене це багато, якщо я хожу в магазин. А для мене це, <laughs> я не знаю, я намагаюся тільки не витрачати. Хоча, ні, не буває.
Буває, буває, да? Не буває.
Хоча я чую про інших блогерів, кажуть, вау, що це у них за така корзина на 200 баксів, що це таке вообще за поход? Ну, не знаю, для когось може Є люди, які виїжджають і витрачають за поход 500 баксів, ну, не знаю.
Ну, якщо вони їдуть раз там в півроку в Костко і. Я не знаю, кому це зручно і потрібно. Їхати в великий магазин, закуповуватись на півроку, чи як це розуміти?
Мені здається, чим більше купив, тим швидше воно з'їлось, і економії я в цьому, для себе я в цьому економії не бачу. Мені здається, що це є не дуже корисно для бюджету. Це така моя думка. Так що от такі покупки у нас, я ж кажу, саме екзотичне це кейк з ріпи. Ну, побачимо, яке воно буде мати смак. Пока.
Що ти знімаєш?
Тебе знімаю.
Нащо? В твоїх окулярах?
Use the second from the right lane to turn right onto Walnut Street.
<laughs> Хто там буде знати? То, напевно, що ще я в одне відео це все зліплю з Grand Age, да і...
In a quarter mile, merge onto US 1 North, US 64 East.
Ще було питання на каналі про англійську дітей, з якою англійською діти приїхали, як діти інтегрувалися. Значить, діти приїхали з нормальною шкільною англійською. У Софії це був високий рівень, у Тимофія була трошки гірша англійська, але також...
Ну, як високий? This is a table. Ну, такий рівень.
Ну, чо ти прям? Я маю на увазі високий шкільний рівень, у неї хороша оцінка була.
Continue on US 1 North for 6 miles.
Ну, хороша оцінка, але практично, коли треба вирішувати питання, розуміти живу мову, це мало допомагає, так? Ну, просто це треба розуміти.
Ну, а хороша англійська для України, хороша оцінка.
Хороша для оцінки, хороша для оцінки, окей. Я згоден.
У Тимофія була трохи гірша англійська по балах. Ми говоримо про те, що у них було в Україні. Ти бачиш, от прям в глаз. Коротше, і, звісно, для Америки ця англійська це нічого. Єдине, що можна додати до Софіїної англійської, це те, що коли ми проходили контроль в аеропорту, Софія дещо могла розуміти, що нас питав офіцер в аеропорту. Причому треба додати, що цей офіцер, він був чорний, а у чорних, ну, всім відомо, що у чорних специфічна вимова, не знаю, артикуляція специфічна, це важче для розуміння, зазвичай це важче. От, але Софія щось могла зрозуміти і могла якісь давати відповіді. Ну, це, звісно, були елементарні відповіді, тому що нічого складного нас не запитували. От, ну, коли почався навчальний рік, перед навчальним роком їх протестували на англійську, на знання англійської в телефонному режимі і призначили їм ESL клас.
Шкільний рік почався дистанційно з серпня до листопада. Вони вчилися повністю дистанційно через комп'ютер. З листопада вже почалися ротації, тобто 2 тижні вони вдома, тиждень в школі, і отак от це було приблизно до березня місяця. З березня вже почались повністю навчання в Elementary School, і з травня у нас Софія пішла в High School вже повністю. Напевно, оці періоди, коли вони почали вже відвідувати школу, можна назвати такими якимись, ну, переломні, не переломні, але такі, коли почала зростати їхня мова, зрозуміло, вони вже почали вживу спілкуватися з однолітками, і це вже був такий невеличкий поштовх. Крім того, напевно, для Софії треба відмітити, що... Так, далі можна не це виключити. Для Софії можна відмітити, що через 1,5 року, як вона по нашому приїзду, вона влаштувалась на роботу і на позицію касира. Ну, я не знаю, що це за відео буде, слухай, ну, на півлиця. Вона влаштувалась касиром, отже, роботодавець, коли її влаштовував, вирішив, що її англійської буде достатньо для того, щоб вона могла спілкуватися з клієнтом. Думаю, що цей період, як для Софії, так і для Тимофія, можна вже вважати такою відправною точкою, коли вони вже, можна сказати, вони розуміли англійську мову. Вони могли нею спілкуватись. Ти согласен зі мною? А тут ти так мовчиш, мовчиш?
Ну, я зі свого боку можу сказати, що перші півроку чи більше, скільки там, ну, умовно півроку, діти почали вчитися, і це був мій головний біль. Тому що тато приходить з роботи, тато дзвонить, тато поможи зрозуміти, про що ця задачка взагалі.
Да, це взагалі...
І поки <laughs> хоча б умову задачі зрозуміти, потім вже думати, як її вирішити і так далі. Ну, не завжди, але часом діти зверталися, я мав допомагати. Хоча, ну, прям...
Це вони також робили дистанційно, на телефоні, тато сидів, показували екран татові через той телефон, це було, да.
Тимоша не розумів, психував, ми психували, батьки. Вот. Ну, пройшло умовно півроку, діти перестали мене турбувати. <laughs> Це вже був для мене прекрасний переломний момент. Вот. Ну, а ще додаємо півроку, і діти вже починають розуміти, що до чого, і, в принципі, нормально вчитися і так далі. Ну, і на момент, коли ми Ну, ти до якого моменту вже розказала?
Софія пішла на роботу десь через трошки менше, ніж 1,5 року.
Це було ще на Тексановій?
Да.
Ну от, Софія пішла на роботу, а в квітні ми переїхали на нову адресу, і в Тимофія з'явився друг для спілкування через дорогу. І це для Тимофія теж був дуже такий сильний ривок, тому що Тимофій почав дуже інтенсивно спілкуватися, і його англійська прям виросла прям сильно і швидко.
Да.
Вот. І в Софії теж завелись друзі. Вона стала частіше з ними бачити, спілкуватися, і її англійська теж поперла. Тому на даний момент у них вільна англійська мова, скільки пройшло? 2 роки?
Ну, 2,5 роки ми вже тут. Я з дітьми 2,5 роки.
Ну да, ну скажімо, півроку назад у них вже була нормальна розмовна мова.
Да.
Тобто, ну, я думаю, в граматиці ще є там якісь моменти, і часом вони як швидко говорять, вони ну, припускаються якихось там незначних помилок, ну, які взагалі мало відіграють яку роль. От, але ну, мова швидка, вільна, легка, вони все розуміють, вони дивляться фільми, вони слухають пісні і ну, проблем нема. Так ростуть, ну, природно ростуть в цьому середовищі. Якби вони ще прям інтенсивно працювали, прямо зі словниками, зі якимись посібниками, менторами, може, якби якась методологія була, вони би ще краще росли і розвивались. Але ну, вони не горять бажанням і
Ні, Софія часом використовує словник, не скажу. Вона часом використовує, щоб знати, чи це дієслово, чи це noun, чи це вона 95-й екзамен.
ну да,
О, Тимофій в цьому ні. Але він, що я в ньому замічаю, він постійно, якщо він щось шукає в Google, він зазвичай це голосом говорить, пошук в Google, тому що це ж, ну, це ж писати треба. Він завжди це питає на англійській мові. Тобто він уже повністю англійською мовою, ну, напевно, мозок його повністю працює на англійській мові. Хоча між собою діти ще ні разу не спілкувалися англійською. Я ще ні разу не чула, я їм казала вже, можливо, ви би самі починали вже між собою. Ні Софія, ні Тимофій не хоче.
воно їм і не потрібно.
Вот.
Має бути практика рідної мови постійно.
Ну да, зараз, звісно, хочеться, щоб більше, напевно, я хочу, щоб вони говорили, щоб я це чула, щоб я це <laughs> могла говорити. Це, скоріше всього, для мене потрібно. Для них це не є.
Тимофій тобі дав комікси, каже: "На, читай, мама.
Да, він приніс з шкільної бібліотеки комікси, дав мені книжку.
Розвивайся".
Ну, думаю, ладно, буду читати. Відкриваю книжку, а там ну, комікси і предісторія іде, там невеличкий такий абзац.
Я відкрила ту книжку, там, я не знаю, таке невеличке речення, з того речення я не зрозуміла слів 5. Ну, я думаю, то чого я буду далі напрягатися, якщо я вже з першого речення вже 5 слів не розумію, про що йдеться, то я, звісно, ну, це мене розстроїло в першу чергу. От, але самі комікси, може, і можна читати, але це саме вступ цей був для мене складний. От, і що я хочу сказати ще на рахунок. Дивляться вони вже вільно повністю тіктоки, фільми, ну, це вже навіть не обговорюється про це. Більше того, Тимофій уже калькує на українську мову англійські фрази. Вже він приходив до мене. Я буду брати душ. Він мені таке заявив. Тобто я буду приймати душ. Це вже, ну, тобто, така <laughs> жорстка калька.
Take a shower.
Да.
Або скільки це візьме часу?
Да. Скільки це візьме часу? Це прямо вже ми так говоримо. От. Ну, я вже навіть у себе помічаю, що деякі речі, деякі слова, деякі фрази часом от якось легше сказати це на англійській. Я не знаю, чому так. Можливо, це так працює наш мозок, тому що якщо, наприклад, для того, щоб сказати якусь фразу українською, це, наприклад, треба два слова, щоб це сказати, а в англійському варіанті я знаю коротший варіант з одного слова, то, можливо, це воно якось витісняється. Я не знаю, чому це так працює, і часом, буває, завісаєш на деяких словах. Наскільки вже я от мало спілкуюсь, ну, буває, завісаєш і не знаєш, як це сказати. Знаєш, як по-англійськи. От, що ще я хотіла сказати по-англійськи? Да. Чула такі думки на рахунок того, що ой, дитина щось ходить і в школу, і в середовище, і все, і я йому ще репетитора наймаю. От. Ну, це взагалі, мені здається, це вже перебор з репетитором. Якщо дитина вже постійно є в середовищі англійському, це вже достатньо, більше не треба. Дитина і так, вона постійно в тому стресі, вона вдома має відпочивати на перших порах, поки це не війде, вона не візьме достатньо мови для того, щоб себе комфортно почувати. Тому що це, я думаю, що це перенапруга для дитини, якщо дитина ще вдома бере репетитора, а ще як репетитор дає домашку, я таке читала, ну то це взагалі.
Ні, я вважаю, що я от, наприклад, англійські курси беру, і у мене домашки немає. Були у мене курси з домашки, reading, writing курси, от, письмові курси. І там були домашні завдання, там треба було писати щось, ціле абзаци треба було писати. Ну, я не витримала цього. Для мене це важко, це треба. Мало того, що у мене в той день було 3 години англійської, звичайної моєї англійської, 2 години ще були ці writing курси, і ще сиди домашку роби. Ну, то це взагалі вже, ну, це був перебор. Для мене це був перебор.
Після 10 років школи, після універа. Зараз ще сидіти домашки робити.
Ще з домашки сидіти, да. То це вже. Так що, звісно, навчання у дітей воно впаде. Ну, не те, що впаде, воно, особливо, якщо ми, як ми любимо в Україні, щоб діти хорошо вчилися, цього не буде. В перший рік це треба взагалі забути про хороше навчання дітей і його взагалі вимагати безглуздо, тому що що дитина може взагалі, які результати показати, якщо вона елементарних речей не розуміє, як буде плюс, як буде мінус, як буде дорівнює, як назви частин мови будуть, про що говорити, якщо дитина елементарного не знає, те, що знають однолітки. Так що в першому році перебування в Америці дитина тільки починає брати, ну, як і будь-хто, починає тільки зростати в мові, в елементарній мові, а вже з другого року вже можна щось спонукати дітей до якогось кращого навчання. Ще додам Тимофію, от перед тим, як ми переїхали сюди, там, де живе його друг, зараз, з яким Ігор сказав, що у нього дуже стрімко почала рости мова. Він перед тим, як ми переїхали, він говорив, що мама, щось мені там не дуже комфортно з дітьми спілкуватись. Він любить пожартувати, Тимофій. Він любить, щоб разом з ним сміялися і він сміявся. Ну, а так у нього не було друга, з яким би на тої кошки не було, на якій би він міг натренуватися, свої оці шуточки відточити. От. А так у нього появився друг, і вони так разом здружились, і, коротше кажучи, у нього от прям фонтан пішов. От, він зрозумів, що і до чого. Ну, так скажемо, це вже тонкощі такого спілкування. От. З мовою у нього в цілому було нормально, але от щоб якась компанія була, і потім уже він мені сказав, що мама, я вже от можу і сам зав'язати розмову, якщо там в школі. От, що вже він не боїться почати мову. Так, він не міг почати. Ну, напевно, не знав, як це зачепити для розмови. Так що такий от у нас досвід в мові. Ти щось маєш ще що додати?
Ні, ні.
Ні?
Що, наразі все. Дякуємо, що дивитесь, дякуємо, що підписуєтесь. Пока-пока.
Слава Україні!